Багато хто побачив, які там кінські проценти для розміщення своїх товарів на цьому маркетплейсі. Але ще багато хто просив показати, які проценти на промі на ці самі категорії. У нас такої інформації немає, та й взагалі магазину на пром немає. Але мені надали інформацію про продажі, тобто наскільки замовлення було оформлено на яку суму і яку суму було заплачено пром. Тепер просто можете подивитися. Замовлення на суму 1564 гривні і прому з цього замовлення 128 гривень. В цілому, можете передивитися на всі суми. Оцінка на тому замовленні взагалі у вас 150 гривень. То 128 гривень ви віддаєте прому і всього заробляєте 22 гривні. Пишіть, чи це багато, чи це мало, на вашу думку. Також можете написати про розетку. Ви бачили, які там проценти. Моя особиста думка, що це просто космос, і всі свої ресурси потрібно розвивати органічно.